Що нам дає знання української мови? По-перше, це забезпечує зв'язок поколінь і неперервність історичного і культурного спадку. По-друге, захищає наш інформаційний простір від потрапляння у нього ворожої пропаганди. Можливо, у вас є своя думка з цього приводу. Долучайтесь до телефіру і висловлюйте її. Ну, а ми починаємо обговорювати мовне питання разом із нашими сьогоднішніми гостями. Це Олександр Базалів, координатор проєкту безкоштовні курси української мови у Херсоні, Лілія Річаніна, викладач курсів та Вікторія Бурова, їх слухач. Доброго вам ранку. доброго І вам ранку. А з чого хотілося б почати? Так це все ж таки з запитання, що українцеві дає сьогодні знання української мови. Олександр. Взагалі, знання української мови дуже багато чого дає. Ну, у... ну, вам особисто можливо на якихось особистих прикладах будемо. Так, так і є. Коли люди звертають увагу на те, як ти розмовляєшся, багато чого дає людині. Я ти взагалі-то мені майже 40, а до 36 років я в побуті був російськомовний. Uh -huh. І тільки останнім часом я використовую в побуті українську мову. Тому мелодійність, грамотність, лаконічність вона в побуті дає дуже багато. Просто на особистому рівні на спілкування, щоб було приємно, щоб позбавитися суржика. Це наша проблема така занадто. Я сам себе ще досі головлю дуже часто на вживання русизмів. О, тому вчитися є куди. Власне, цим займаємось. Лілія, ви що скажете? Ну, все так більшість херсонців сьогодні розуміють, що українська мова є нашою рідною мовою. І так як сьогодні бачимо. Нарешті вже таке більше україномовне середовище нас оточує, то більшість жителів нашого міста також бажають на достойному рівні говорити українською мовою. Ну і вже, звісно, як сказав Олександр, що вона дає багато чого, і дійсно це зв'язок поколінь, це наша культура. Не можна бути українцем, не знаючи української мови і не розуміючи на такому рівні душевному. Ну, звісно, для цього треба її вдосконалювати, говорити нею, дізнаватись про те, які зміни відбуваються в мові, знати її історію. А Вікторія, наскільки я знаю, от ви буквально нещодавно долучилися до цих курсів, і що вас привело на них? Які знання хотілося здобути? З якою цілею? Я, я ходжу на курси вже третій місяць. Знання такі, тому що зараз ми бачимо, що фільми всі дублюються українською мовою. Театр також ставлять класику українську. Я працюю в школі, і вся документація ведеться українською мовою. Наради, тому українська мова мені дає більш широке коло знайомств, подорожі. І вільно розмовляти українською мовою не лише на роботі, а й в побуті. Для когось розмовляти вільно українською мовою це, можливо, і ще мрія, і ці люди десь живуть по районах нашої області. І ось не дарма ми сьогодні обговорюємо тему розширення географії безкоштовних курсів з української мови. Олександр, розкажіть нам про цю подію. Взагалі-то безкоштовні курси української мови це всеукраїнський проєкт, uh -huh. і в нас на Херсонщині, саме в місті Херсон, от уже третій, четвертий рік поспіль, дуже вдала співпраця, де саме з бібліотеки Олеся Гончара, де от, працює пані Ліля, для нас дуже таке гарне приміщення, дуже раді завжди бачити. Є можливість доступу до великої кількості літератури. Ми хотіли б поширити цю можливість на ті райони, де людям дуже важко добиратися. Хоча. Бібліотека Олесі Ганчара розташована в дуже мальовничій місцині, в такий парк, в краєвиди, тобто супер. Проте дуже багатьом було б зручніше займатися українською мовою там, де вони живуть. І було декілька звернень, були вже, скажімо так, бажання людей саме у себе, поближче, де вони є, де вони мешкають, так само вдосконалювати свою рідну мову. І зв'язку з цим така ініціатива нами була підтримана. Ми зараз звертаємось до мешканців і Херсона, районів і області, щоб вони зверталися ті, хто бажає брати участь, тобто вдосконалювати свою мову, і тих волонтерів, які мають час і бажання поділитися своїми знаннями. Можливо, це викладачі, можливо, там люди, які просто дуже добре володіють українською мовою. І ми готові організувати, надати можливість саме вивчення української мови і в інших районах, містечках, селищах або містечках. навіть селищах, якщо що так, на те так, є так, багато так. охочих. Інформацію про те, куди конкретно звертатися треба дуже нам. просто. Або за телефонами до пані Лілі, або в Фейсбуці група безкоштовні курси української мови міста Херсон. Угу. Також можна в Фейсбуці, в Google, Базилів Олександр, Лілія Віжичаніна. Можна в принципі, звертатися в бібліотеку Олеся Гончара, де угу. вони з радістю підкажуть де саме проходять курси безкоштовні курси української мови. Я хочу сказати, що ми, до речі, перед ефіром готувалися до ефіру і провели опитування херсонців, щоб визначити їхній рівень української мови і взагалі зацікавленість поглиблювати свої знання. І ось ті результати роботи, яку ми проробили, ми зараз попросимо показати нашого режисера якою мовою спілкуєтеся по Грена? Українською, російською, англійською. Мені зручніше російською російською, але мені нема значення можу перейти на українську мову. В сім'ї українською з колегами російською. Я українською володію досконало, в принципі. Херсон дуже російськомовне місто, до речі. Всі вивіски, вся, вся спілкування абсолютно російською мовою. Української межа немає. Повсякденності користуюсь російською мовою, тому що я росіянка. Україна є Україна, і український язик, звісно, вчити. Особенно пісні, які шикарні, великолепні. Я теж вважаю, що живе столько времени на Україні. І не владете языком. Да. Ну, может быть, не так там писать я не можу правильно, да. так как потому що я його не учила, У... училась в Росії. Но это обязательно там, где ти живеш, да. там должен этот язык знать. А як вы думаєте, зараз треба українцям вдосконалювати рівень знань власне мову? Знаєте, спіл, спілки спілкуються по-різному. Хтось на російський привык, то на мові привык. Ну... Тут, я думаю, кому як? А знаєте, що зараз в бібліотеці Гончара безкоштовні курси Українців. А мені не треба курси українців. А взагалі вважаєте, треба нашим українцям вивчати да. мову? Так. Да. Чому? Тому що безграмотні. Як буде українською? Листопад. Наголос листопад. Можна казати листопад. Це діалекта залежить, наскільки я знаю. Я був у Черкасах, в них листопад, а на західній листопад кажуть. Листопад, мабуть. І так, і так. І листопад, і листопад. А в стародавні часи це був падай лист, бо листя падало. Так, зараз квинко. Так, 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 так. Зараз, зараз листопад. Зараз нас січень листопад. Ноябрь, листопад. Ну, Місяць ноябрь. Так, і Ноя... ноябрь? Да. листопад Приймати участь. Приймати участь. З Сполучення приймати участь. Можна допомогу зала. Допомогу зала. Треба. Брати участь. Брати участь. Приймає участь. Приймати участь. А ви як думаєте? Я теж так думаю приймати участь. <свист> Брати участь. <свист> Пані Лілі, ми запропонували херсонцям перекласти слово «Ноябрь» і слово «сполучення» «приймати участі і побачили результати. Надзвичайно різноманітні. Надзвичайно різноманітні. Поясніть нам, будь ласка, все ж таки, як правильно. «Ноябрь» українською мовою буде листопад. У нас є процес, коли падає листя, це листопад, і є місяць листопад. Треба розрізняти. Треба розрізняти це. Ну, і до речі, якщо ми вже сказали про це таке слово листопад в українській мові коли ми вивчаємо на курсах і відміни іменників, то є таке поняття, що дуже важко іноді в. Писемній мові саме відмінювати слова, такі які є чоловічого роду і нульове закінчення мають. То до речі, слово листопад. Якщо мова йде про місяць, буде листопада. А якщо це йде процес листопад, вірніше листопад, то буде листопаду. Закінчення буде у, тому що це явище, яке відбувається в природі. В родовому відмінку має закінчення у. А ось як місяць, назви місяців, днів, тижнів і так далі, мають закінчення, а в родовому відмінку одними. А що стосується приймати участь, це дійсно така дуже. Поширена помилка перекладається слово сполучення як приймати участь, але я завжди на курсах також часто говорю про те, що можемо приймати подарунки, приймати в себе вдома гостей, те, що можна взяти. А ось ми беремо участь у змаганнях, у конкурсах, в олімпіадах і так далі. Тому брати участь. Пані Лілія, я знаю, О, у нас є вже перший телефон. Дзвіночок. Ми вас слухаємо. Доброго ранку. Доброго утро. Доброго. німножко длинний буде будуть Я, Ну як у черзі яка проводилась на Україні. был счетчиком, и в итоге опросов получалось, что 80% людей самых разных национальностей, азербайджанцы, евреи, поляки, ну, перепись из перепись считали свой родной язык, живя в Исламе, русским. Ну, так уж сложилось, это история, ничего не поделаешь. Для справки мне хочется сказать следующие цифры, наверное, и будут интересны всем из 200 лишних государств, которые существуют в мире, только чуть более четырех десятков имеют один язык, который совпадает с названием государства. Это все относится к так называемым моноэтническим государствам. Япония – японский, Англия – английский, Франция – французский. Ну скажите, пожалуйста, ну не говоря же на одном и том же языке, никто не учит язык швейцарский. Его просто нет. Канадский его нет. Скажите, пожалуйста, а разве в Америке кто-нибудь учит язык от Майя? Это коренные жители, они живут в Америке. Американского языка тоже нет. Бразильского нет, аргентинского нет. Конечно, чем больше человек знает языков, тем он богаче. А меня интересует вопрос. Скажите, пожалуйста, не, не, не пугает ли вас возможность... По аналогії навчить швейцарців швейцарському языку несуществуючи і вообще за які проводится это благое мероприятие? Два питання. Спасибо, дякую Дякуємо. По перше, за ось такий цікавий екскурс в історію про те, що будь ласка. Дуже цікаве питання. Хочу все ж таки звернути увагу, що ми живемо в Україні. Українська мова існує. Також хочу нагадати, що ми маємо дуже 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 плідне насліддя від наших попередників наших пращурів, які залишили по собі такі скарби, які російською мовою іноді навіть читати важко. І якраз фонди бібліотеки Олеся Гачора, наукової бібліотеки Херсонської області доводять те, що саме вживати інформацію українською мовою набагато легше, тому що образність прийняття російською і українською вона суттєво відрізняється. Тому продовжувати розмову про те, що українська мова не існує, ну просто некоректно. Емський указ Валуївський циркуляр я завжди згадую, коли люди говорять, що українську мову не забороняли. Але повертаємось до нашої теми, трошки я вже відволіклася. Про фінансування вашого проєкту запитав телеглядач. Зільки на січ... кошти надходять, скажу так, що це повністю абсолютно волонтерський проєкт. Ця ініціатива була започаткована ще за часів, десь в 2009-2010-му, пан Олександр Даній збирав таких небайдужих людей. Був організований комітет захисту української мови, і всі ці ініціативи відбувалися рівно настільки, наскільки була потреба в суспільстві. Тобто, Зводилося три фактори: перший фактор: ті, хто бажав навчатися, ті, хто міг поділитися своїми знаннями, і залучали тих людей, які міг організувати простір для того, uh -huh. щоб вивчати досконалювати українську мову, потрібно мінімум приміщення. Так. Одним з центрів в Києві є видавництво смолоскип, яке започатковано іммігрантами. Зокрема, це канадійці, які викупили це приміщення, що, до речі, дозволило вберегти його від зазіхань, тому що багато багато бібліотек на жаль було знищено за часів. Переднього президента, от і о, за такою схемою ці курси набирали поширення. От ну, в Херсоні такий унікальний досвід такий для України досвід це коли саме на базі наукової бібліотеки обласної вдалося, скажімо так, зацікавити працівників і о, дати можливість не, не для початку невеликої кількості групи людей о, спілкуватися українською, вдосконалювати українську мову і поширювати. І зараз саме настав той час, коли саме так, в такий самий спосіб на волонтерських засадах ми плануємо поширити цю діяльність на область. Олександр, я правильно зрозуміла, що фінансових вливань у ваш проект немає останнім часом, буквально десь півроку, рік назад, була зареєстрована громадська організація, яка так, яку очолює Анастасія Розлузька, і для того, щоб заохочувати відвідувачів курсів, а також волонтерів-викладачів, uh -huh. рівно там для того, щоб зробити або презентацію книжок, тому що в рамках безкоштовних курсів української мови дуже гарна популярна практика це запрошення сучасних письменників письменників, видавців, щоб вони розповідали про свої твори, про свої книжки. І до цього створений фонд, який можна от знайти в інтернеті допомогою пошукав. Це українське правило. З, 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 український, так, фонд, так, з так, якого, так. якщо ви запрошуєте якогось письменника, ви можете долучитися до попросити нашого проекту кошти. Так. Є у нас знову телефонний дзвіночок. Доброго ранку, якщо ви нас все-таки дочекались, ми доброго ранку. Доброго я хотів би з вами поселіти, У мене два питання. От ви нав'язуєте український язик. Я у в школі, український. вот, деньги письменная, вот, но не навязывайте нам, пожалуйста, вот посмотрите, поедете в Черкасию, в Полтаву э, и дальше туда, э, какой там украинский чистый язык, но не навязывайте нам, пожалуйста, западенский. Вот мы были, я еще можно, если помню, мы приехали во Львов и спрашивали, вы мне скажете, какая как а они сказали, а вы что, не знаете, что на, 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 на не, не Вот видите, там столько, это не чисто украинский язык, не чисто, там и Австрия, и Польша, и І вам дуже дякую за запитання, але я сразу хочу сказати. Ви коли пробували одесити нав'язати одеську мову? <гум> ну от, власне, така ситуація і в Херсоні нав'язувати, ну це ж. Говорити про це просто нема розуму. Тим більше ми завжди наголошуємо на тому, що чисто української літературної мови фактично не існує. Да, вона є в книгах, і тим більше сьогодні, якщо відкрити книги сучасної української літератури, то там ми не знайдемо такої класичної мови. Випускається вживання і суржику, і розмовної мови і багато чого іншого. Тому ми не говоримо про те, що ми хочемо тут говорити з якимось акцентом західним і так далі. І дійсно, ми нікуди не подінемося повністю від тих особливостей херсонської мови, як Олександр її називає. Яка у нас існує, тому що ми також маємо певний досвід. Бували в інших містах, і мені було дуже приємно, що дійсно. Кожного регіону є свої особливості мови, тому ми можемо не цуратися нашої української мови, яка вона є у місті Херсоні, і не кажемо на те, що вона повинна бути ось тільки така, а не інакша. А на Херсоні існує забалківський діалект. до речі. <рес> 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 що ж, дивлячись на годинник, я роблю висновок, що нам треба вже завершувати нашу розмову. Наостанок, хочу ще раз попросити вас нагадати, де я кого треба шукати в соціальних мережах для того, щоб долучитися до цих курсів. Або група безкоштовні курси української мови Херсон, або Лілія Віжичаніна, як наш мітодісто-викладач, або Олександр Базилів, або просто приходьте в бібліотеку Олеся Ганчара і запитуєте, де проходять безкоштовні курси української мови. Дякую. І я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні з нами в студії були Олександр Базилів, координатор проєкту безкоштовні курси української мови у Херсоні, Лілія Віжічаніна, викладач курсів, та Вікторія Бурова, слухач безкоштовних курсів української мови. Шановні гості, я вам говорю до нових зустрічей.